Мгм.
Як ти? Запитуємо ми щодня наших рідних і близьких. Як ви? Запитуємо ми своїх читачів і користувачів. Головна дитяча бібліотека має ресурс для того, щоб робити це фахово і ефективно. Для цього створено сектор із підтримки ментального здоров'я. Та це комфортний простір, затишний світ дитинства. Наш простір збагатився іще однією тематичною локацією – книжковою. Ну, зрозуміло, бібліотека, книжка, слово – то сила, книжка – то наша форма, а методи – то спілкування. І я розумію, що всі ті, хто знаходиться в нашій бібліотеці, вони в безпеці, вони підтримані психологічно. Бібліотека з п'ятдесяти книжок, отримана від міжнародної організації ЮНЕСКО за проектом «Бібліотека як простір психологічної підтримки» за підтримки Міністерства культури і стратегічних комунікацій України, вже активно використовується читачами і бібліотекарями, які мають володіти базовими основами психологічних знань, щоб підтримувати своїх користувачів. І, звісно, перші читачі цих книжок – це бібліотекарі. Як же ми можемо рекомендувати книжку для читання, коли самі не знаємо, що ми рекомендуємо? От, наприклад, мою увагу одразу привернула ця назва книжки «Бути окей». Ця книжка української авторки, тому що враховує український контекст і наповнює прикладами і порадами. Саме те, що потрібно всім нам. Бо діти, користувачі, які приходять до бібліотеки, значить, у них все окей.
Мгм.
Сьогодні кожна людина в Україні переживає весь спектр емоцій. Від жаху страшного, котрий з'являється у нас щоночі, до емоцій, які ти собі інколи навіть не дозволяєш, тому що зараз і радіти якось недоречно, і всі події, які відбуваються, вони не провокують на ці емоції. Завдяки тому, що ось тут така неймовірна класна е, книжкова поличка, де можна прийти і подивитися, і обрати книжку, знаєте, як обирають людей за відчуттями. Ти прийшов і відчув, що ось цю книгу потрібно взяти і погортати. Ти береш, гортаєш, і звичайними, простими словами тобі розповідають, як потрібно впоратися зі своїми емоціями, і що всі емоції, навіть ті, котрі ти собі колись е, там, е, ховав, вони нормальні, і ти можеш їх проявляти, тому що ти людина. Простими словами, ти людина. І завдяки ось цим книгам, котрі допомагають розібратися і в своїй поведінці, і в своїх емоціях, і в емоціях інших людей. Так само важливо розуміти, що інші люди теж мають право і на поведінку, і на емоцію, будь-яку емоцію. Ми всіх маємо сприймати і підтримувати один одного. Тому я раджу їх почитати. Можна навіть не від корки до корки, <laughs> як ми звикли в бібліотеці, можна, відкривши на будь-якій сторінці, і подивитися той меседж, який тобі сьогодні несе сьогоднішній день.
Особисто мене зацікавила ось ця книжечка «Сила мови». Ну, можливо, тому що я сама працюю зі словом. Е, і е, ця книжка лише підтвердила ті факти, що знання мов нам не просто необхідне як людям, які живуть у вільному світі, у мобільному світі, подорожують між країнами. Знання мови допомагає добре порозумітися, а ще й тому, що вивчення іноземної мови, другої мови, третьої мови – це, ну, такий дуже добрий інтелектуальний тренінг, який тренує мозок, допомагає тримати його в тонусі. І це одне з тих занять, яке уже, ну, у віці допомагає запобігати важким хворобам пам'яті. Ну і, в принципі, книга сповнена описів різних експериментів, які були мовних, які були поставлені на різних категоріях віку, різних фактів, деякі ми знаємо, а деякі ми відкриваємо для себе наново. Дуже рекомендую.
Добрий день, мене звуть Леся. Будучи на тематичній локації, відвідуючи тренінг, я побачила дуже цікаву книжку, яка мене дуже сильно зацікавила, так як я мама, яка має доньку підлітка, тому що в ній описано дуже-дуже багато таких питань, які стосуються підлітків, як боротися з стресом, з якимись стресовими ситуаціями в школі, з друзями. В цій книжці якраз таки описані такі невеличкі історії дітей різного віку, підліткового. Дуже цікаво це все і для моєї доньки стало, тому що вона теж її прочитала, і прочитала я. І раджу вам, особливо батькам, які мають підлітків.
Ключі сили. Світлана Ройс. Ця книжка допоможе дитині справлятися з різними емоціями, такими як печаль, злість, як справитися зі страхом та радіти найпростішим речам, або як радість може заряджати нас як батарейка.
Дитинка підростає і вперше у своєму житті усвідомлює людську смертність, зокрема і власну. Прийняття теми смерті, переживання її – одна із важливих рис у житті дитини. Книжка відомої дитячої психологині Світлани Ройс «Таємниці життя та смерті» – це, власне, спосіб, у який можна проговорити з дітьми цю непросту тему, щоб уникнути страху і навчитися щодня святкувати життя. Рекомендую цю книгу для батьків.
Від себе хочу додати коротенький коментар стосовно книги «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. Це маленька кишенькова книга, але в ній закладена дуже велика кількість потужної корисної інформації. Віктор Франкл називає себе автором цієї теорії. А теорія ця називається логотерапія. Логотерапія – це теорія про пошук сенсу життя. І всім відомий той факт, що людина може бути розкрита творчо і знаходити свій потенціал лише в тому випадку, коли вона бачить сенс в своїх діях і сенс свого життя. А в чому ж сенс життя людини? В самому житті. Національна бібліотека України для дітей щиро дякує міжнародній організації ЮНЕСКО, яка надала нам таку потужну літературу і допомагає психологічній службі бібліотеки створити ментальну алхімію. І виглядає вона приблизно ось так.